Доброго ранку, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки на дорозі. Тому сідайте та слухайте мене уважно. Ось правило перше, і воно гласить. Правило перше, ти пам'ятай, біля дороги ти в ігри не грай. Правило друге, запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє, нам знати всім слід. Дорогу переходь там, де є дорожній перехід. Правило четверте, всім відоме. Не сідай у машини до незнайомих. Правило п'яте. У темноті завжди використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, подивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме. Знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою чи з татом. Правило восьме. Пам'ятай завжди. Не впевнений в безпеці, через дорогу ніколи не йди. Дев'яте правило. Ніколи не забувай. На червоний колір ніколи через дорогу не рушай. Правило десяте, воно головне. Будь обережним, і лихо завжди тебе обмине. Правила ці завжди пам'ятай і від біди себе оберігай. А зараз ми пограємо з вами в гру «Правила дорожнього руху». Якщо вірно, ви плескаєте в долоні, якщо ні, стрибаєте. Переходити дорогу можна по зебрі або на зелене світло світлофора. Так, дітки, це вірно. Плескаємо. Переходячи дорогу, можна відволікатися на мобільний телефон. Все рівно, машина стоять. Як ви вважаєте? Це вірно чи ні? Ні, дітки, тому ми стрибаємо.
А якщо машин немає, можна вам погратися біля дороги? Поміркуйте. Ні, звісно, не можна гратися біля дороги. І тому ми стрибаємо. Для машин існує три світла світлофора, а для людей усього два. Так, вірно, це червоний та зелений. Тому плескаємо в долоньки. Переходячи дорогу, дітки обов'язково повинні тримати дорослого за руку. Так, це теж вірно. І тому ми з вами плескаємо в долоньки. Коли ти виходиш з автобуса, його можна обійти тільки ззаду. Так, це вірно. Тому що коли ти виходиш ззаду, тебе бачать інші машини, які рухаються по дорозі. Молодці, дітки, ви справилися. Ми поговорили про правила дорожнього руху. До побачення, малята!